Росія розвінчала цей міф про непереможну армію, другу армію світу. Саме тому ряд країн перестали її боятися і надають нам зброю. Хоча в перші дні вони цього не робили. І до підготовки вони цього не робили, вони не хотіли, скажімо, конфронтації відносин з Росією. Тому насправді, знаєте, це в мене таке порівняння: Росія – це гопнік. От найсильніша, напевне, зброя гопніка – це страх. От поки в нього є на тебе вплив, ну тобто поки він навіє на тебе цей страх, тобто от він працює. А якщо, знаєте, таким простою, можливо, не знаю, можливо, це не зовсім коректно, такою хлопчачою мовою, ми всі були в підростковому віці, <laughs> я в тому числі брав участь у різних бійках, але коли ти побачиш людину вже на ділі, то в тебе цей страх, він просто нівелюється. І ти потім вже розумієш, що це все було, ну, це твоє уявлення, що він набагато сильніший, цей страх, який тебе по великому рахунку сковував. Це те саме з Росією. Вона показала, на що спроможна армія, на те, що всі ці мільярди, які вони кидали на переозброєння, вони були дуже часто розпиленими. І ми бачимо, що вони зараз воюють дуже часто радянським озброєнням і багато іншим. І немає там передової армії, другої армії світу, яка є там непереможною і так далі. Тому і це, до речі, один із моментів, який ми використовували. Я не хочу сказати, що це там наша заслуга, що Білорусь не вступила в війну. Там є ряд конкретних факторів, які... Але ми також зіграли свою певну невеличку частинку. Ми дуже багато працювали на інформаційному просторі Білорусі, саме з метою, ми також показували, як їх розбивають русських, полонених, тому що у білорусів було надзвичайно сильний міф, що це дійсно армія. Тобто вони завжди вірили в російську армію. От в них був навіть міф там, і саме тому вони не хочуть вступати в війну, саме тому, коли був наказ від Лукашенка, ви знаєте, що такий був, що коли війська їх були тут під Києвом, про це говорили дані нашої розвідки, були саме саботування зі сторони військових. Вони підривали колії, вони писали рапорти, саме тому, що вони бачили, що просто зробили з російською армією. Ми тоді бачили кучу відео, як їхні колони розбивали і так далі. І в них розбило це певний міф про непереможність російської армії.